І хоч як би ми не любили вигадувати смішні назви для всього на світі, важливо пам'ятати, частини тіла мають свої справжні імена. Наприклад, рука – це рука, а не лапка. Живіт – це живіт, а не пузік. Пеніс – це пеніс, а не горобчик. Вульва – це вульва, а не квіточка. Чому це важливо? Коли називаємо речі своїми іменами, дитина вчиться поважати своє тіло. Їй легше розповісти про будь-яку проблему чи небезпеку. Менше сорому, більше безпеки. Хочете більше простих порад, як говорити з дітьми про важливе, підписуйтесь, ставте сердечко цьому відео. Разом виростемо покоління впевнених і щасливих дітей. І хоч як би ми не любили вигадувати смішні назви для всього на світі, важливо пам'ятати, частини тіла мають свої справжні імена. Наприклад, рука – це рука, а не лапка. Живіт – це живіт, а не пузік. Пеніс – це пеніс.